Вітаю громаду! Продовжуємо вас інформувати щодо діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність». Фахівці робочої групи продовжують свою діяльність у сфері публічних закупівель. Оскільки завершується перший фінансовий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, є доцільним підбити проміжні підсумки діяльності. За цей час представники робочої групи проаналізували сто п'ятдесят дві публічні закупівлі. Вони стосувалися різних предметів закупівлі, мали свої специфічні умови та часові межі. Це придбання послуг з водопостачання, теплової та електричної енергії. Доцільність та обґрунтованість цих закупівель очевидна. Загалом за перший квартал було оголошено тридцять сім публічних закупівель, на які було виділено кошти в розмірі один мільярд сорок два мільйони гривень. Вдалося зекономити сорок вісім мільйонів гривень. Важливою частиною функціонування області є медична сфера. Для її безперервного функціонування були оголошені тринадцять публічних закупівель на придбання різних товарів на загальну суму сто вісімдесят шість мільйонів гривень. При цьому за рахунок наявності конкурентних цін від постачальників вдалося зекономити понад двадцять сім мільйонів гривень. Варто зауважити, що ще три публічні закупівлі були скасовані. Решта закупівель стосується всіх сфер діяльності. Кожна з шістдесяти однієї закупівлі була проаналізована нашими фахівцями. Загальна сума виділених коштів становить понад один мільярд чотириста сорок три мільйони гривень. Економія становить понад сто шістдесят сім мільйонів гривень. Станом на сьогодні триває ще дев'ять закупівель. Серед вищевказаних закупівель варто виокремити безпілотники. Громади їх закуповують, аби допомогти Збройним силам України. Тож за перший фінансовий квартал було проведено сім публічних закупівель. Громади виділили кошти на придбання вказаних товарів в розмірі п'ятдесят мільйонів сто вісімдесят чотири тисячі гривень. При здійсненні цих закупівель, враховуючи наявність різних постачальників, вже вдалося придбати більше п'ятсот дронів різних модифікацій. Також було зекономлено сім мільйонів триста двадцять тисяч гривень, що дозволить оголосити нові закупівлі на придбання необхідного обладнання та ще більше допомогти нашим бійцям. При закупівлях враховуються наявні потреби військових. Робоча група продовжує здійснювати аналіз оголошених закупівель та інформувати громадськість про результати проведеної діяльності. Дякую за увагу.